Що стосується е, того, що е, наші Збройні Сили України декілька днів назад взяли в полон двох китайців, знаєте, це така трішки, ну якби для мене це трішки смішна історія, хоча її роздули до такої тривожної історії. Ну, наприклад, там е, днів чотири-п'ять назад я дивлюся в інформаційних новинах, знаєте, так, Китай вступив в війну проти України. Я вже такі ролики вже не відкриваю, <laughs> знаєте, бо я знаю, що це вже фейк. Але ж якщо там, там дослідити цю ситуацію, значить, то ситуація виглядає таким чином. Наші Збройні Сили України взяли в полон двох китайців. В результаті допита вияснилося про те, що це військовослужбові Збройних сил Китаю і що десь приблизно до ста, до підрозділ до ста п'ятдесяти китайців на сьогоднішній день воює в складі Російської Федерації. Там Держ, Державний департамент Сполучених Штатів Америки вже зробив свою заяву, певні європейські країни зробили свою заяву на цю тему. Значить, наш МІД викликав посла Китаю, зробив відповідну ноту протесту. Тобто це такі дипломатичні речі, і це все правильно, це все добре, але чи можна говорити, що Китай на сьогоднішній день вступив у військове протистояння на боці Росії? Та звичайно ні. Якщо бути об'єктивним, давайте речі називати своїми іменами. Три роки йде війна. Обидві сторони, причому не лише Росія, но Україна, прикладають всі свої можливості для того, щоб долучити до цієї війни не лише своїх громадян, ну і так називаємо інтернаціональні підрозділи. Це робила і Україна з початку року, і продовжує робити, але ці речі не особливо там популяризуються, тому що якщо взяти в кількісному складі, то це дуже-дуже невелика кількість, наприклад, таких підрозділів. У нас там, наприклад, є полк Білорусі. Спочатку це починалося з батальйону, потім це переросло в полк, ну, можливо, це буде бригада. Це означає, що на стороні українців воюють білоруси. Але саме основний факт, що на стороні росіян так само воюють білоруси. То і тут білоруси, і там білоруси. Ми знаємо про те, що з багатьох африканських країн є найманці. Ми знаємо про те, що з Непала є найманці. Тепер ми знаємо, що в нас є, ну я вже про корейців не говорю, то ця ситуація не нова. Тут просто прозвучало слово «Китай». А от Китай – це ж, ну, велика потужна країна, і це країна, яка має доволі серйозний вплив на Росію. То коли непальців брали в полон, чи білорусів, чи там африканців із Сомалі, зокрема, то не так воно, знаєте, якби <laughs> шуміло. А коли взяли двох китайців, то трохи шуму навелося. Я не думаю, що це є якась така, знаєте, загроза, а там прямо, що Китай вступає в військові дії. Я там на дев'яносто дев'ять відсотків переконаний, що цього не буде. Не найближчим часом не буде взагалі, тому що це не в інтересах Китаю. Я в цьому впевнений. Це просто-напросто ті самі найманці, яких просто-напросто купили за гроші по контрактах, і нічого тут не страшного, не нового, ну, на жаль, немає. Це прикро, що таке явище є. Но воно не нове і не трагічне, і не страшне. Шановні друзі, буду вдячний вже традиційно, якщо підпишетесь на мій YouTube канал і, звичайно, залишите свої коментарі і вподобайки. Наперед вдячний.